Друзі, бажаю всім мирного і спокійного дня. Всіх вітаю, тих, хто святкує, зі святом Трійці. Бажаю вам всім мирного неба над головою і щоб у вас усе було добре. Приїхав я на лісовий точок. Давно я тут не був, як бачите, все вже, друзі, позаростало. Вже потрібно знову провести покос трави. Фундук, гляньте, фундук росте. Бджілки літають, доволі давно я тут не був. Сьогодні хочу проанонсувати, що я буду сьогодні тут робити. Разом з вами ми пройдемось по наших відводках, які ми робили одно-двохрамочні, глянемо, є там матки, нема і як сіють матки. Також взяв я з собою два вулика з донними пилкозбірниками восьмирамочні. І вже краще з цих відводків ми переселимо вже в ці вулики. Пилкозбірники, звичайно, поки що включати там не будуть увімкнені, але так, щоб вже собі бджілки спокійно розвивалися. Да, і все, ось така у нас краса на лісовому точку. Тут я відпочиваю <laughs> душею, тут спокійно. Люблю тут працювати. Ніхто тобі не заважає, ніхто над головою не кричить. Також я привіз воду для бджіл. І ще хочу, вода буде потрібна підлити нашу лохину. Ось вона теж така, гляньте, які вона вже цьогоріч дала нам перші ягоди. Хочу запитати тих, хто розбирається, бо дивлюсь, вона якби так похилилась, чи потрібно її підв'язувати. І теж треба буде її обкосити. Ось такі гарні, друзі, ягоди будуть, я надіюсь. Ось гляньте, які дрібниця, але приємно. Тож зараз ми з вами ще пройдемось по лісовому точку. Не бійтесь, вашого часу багато займати не буду. Дай піду розгружатися. Привіз я ще магазини 145 з сушкою для наших, ну, для бджіл, бо потрібно буде де порозширяти. Також, що ще хочу сказати, що вимкнені у мене на даний момент пилкозбірники, так як іде взяток з акації, але вони все рівно частково йдуть через пилкозбірники, дай щось і приносять. Так, що на лісовому точку роїв я вже давно не помічав. Ну, давно не було вже роїв. Оце вдома вчора був один невеличкий, я його зняв, але хай буде, я думаю, згодиться. Також з неділі вже ми з неділі розпочнемо, потрібно вже терміново покропити фундук, бо вже, як бачите, є зав'язані маленькі горішки, потрібно покропити, обробити від довгоносика інсектицидами. Будемо проводити обробіток увечері або вранці.
Так, тут у мене, дивлюсь, ця роївня, знаєте, стоїть недалеко від пасіки. <laughs> Дивлюсь, тут такий рух. Певно, буде, друзі, прильот рою. Гляньте, як вони десь, якщо сьогодні пасічник зазівається, то рій прилетить. Дивіться, як вони бігають. Це вже вони готуються до зустрічі з роєм. Ось якогось викинули, бджолу витягнули, певно, вбили якогось конкурента, не знаю. Але це вони готуються, що має прилетіти рій. Зазвичай біля точка в мене взагалі ніколи не було такого, щоб попадались рої, але це заради експерименту я поставив так. Що ще хочу сказати, друзі, на своєму каналі вимушений був забанити першого свого такого підписника, не підписника, пана Миколу, вітання йому передаю. Ну, ця людина просто вже перейшла всі <laughs> межі. Ладно, там мене паскудив, що я якісь там то ловушки зі сходу привіз, то вже вулики зі сходу привіз. Ну вже далі і далі, це вже, ну, не знаю, певно, людини якісь є, ну не знаю, якісь проблеми чи що, ну, але це вже було занадто. Так, і тут зайшов теж заліз, роїв ніде немає, пойдемо зараз одягатися і будемо працювати. Сьогодні у нас якби так ще трошки відносно <laughs> прохолодніше, все позаростало, це стид. Ой, зараз будемо цей. З понеділка буде потрібно вже їхати косити. І хочу, кажу, сьогодні подивитися на наявність маток. І з вами переселимо два відводка. Все, до роботи. Так, в першу чергу мене цікавить, друзі, зараз по відводках. Це хочу глянути. Я, пам'ятаєте, з минулого відео ми об'єднували з вами два відводка. В одному пропала матка, а другий там був невеличкий рій, я їх так об'єднав. Тож хочу зараз, мені цікаво, я не дивився, що там було, вже пройшло, можливо, навіть тиждень, більше часу. Хочу глянути і глянемо ще ці, як там матки сіють. Дивлюсь, що вже якби бджоли побільшало і їх буде потрібно розширювати. Тож зараз відкрию і разом з вами ми все побачимо. Відводки я робив це з хвостів, яких продав пакети, там одно-двохрамочні відводки, рамка розплідна, з розплодом, маточник і все. І там кормова рамка, де ставив дві рамки з розплодом, якщо там розплоду не дуже було багато. Такі невеликі цілі, з якої я їх робив, це щоб збільшити кількість пасіки і потім вони будуть вже на весну використовуватися для продажу пакетів. Тож зараз подивимось, прийняли вони ту матку, не прийняли. Так, дивіться, все чудово, маточка сіє. В принципі, видно по стану бджіл, вони спокійно собі сидять. Десь з цієї сторони я бачив, матку ходить. Ось вона пішла.
Ось бачите, маточка собі ходить, засівчик є свіжий, десь, певно, тільки недавно облетілася. Ось вона пішла, ось така вона у мене. Все, тоді ми закриваємо собі, хай вони собі спокійненько тут працюють. Так, вирішив я зараз подивитися два відводка, в яких я ще не дивився взагалі, чи є хоч матки, чи ні. Зараз вам теж покажу, зараз разом з вами їх відкриємо і побачимо, що тут робиться. Так, самому дуже зручно знімати, але знову потрапив на матку. Все класно, є засів. Вже такий, тут матка раніше облетілася. Ось така вона темніша он ходить, друзі. Все, не будемо їх зачіпати. Це дуже добре, що вони облетілися. Зараз ще одного глянемо. Жара, хлопці, просто жах. Жахливе жарище. Вроді би і ліс, таке полутінь, але все рівно дуже велика жара. Дивіться, там маточка сіє класно. Зараз подивлюсь ще цю, чи сіє матка. І зразу глянемо цих дві. В двох цих вуликах сидять рої, які я тут тоді знімав на лісовому точку. Теж їх подивимось. Так, ще хотів що запитати, у вас як, друзі, справи ну, матки облетілися, і цікаво, чи як у вас несуть акацію. Є взяток, немає. Бо у нас після акації, дякувати Богу, на підході вже буде липа. Вона у нас виділяє раз у 5 років, надіюсь, цього року, можливо, щось виділить. Зараз ми відкриємо ще цього. Ну, тут зараз я хочу з цими чотирма якби так трішки плотніше попрацювати. Тут такий хоч відносно невеликий тіньок є. Дуже багато хочеться розказувати і знімати, але самому незручно. Тут або працюєш, або не працюєш. Так, друзі, дивіться, це я дістав теж з цього відводочка рамку. Вона повністю залита, повністю залита. Наче й бджоли небагато, але не знаю, дивіться, звідки вони його все несуть. Ну, акація, бачите, виділяє, і де-по-де тут якби є ще <laughs> розплід, трошки посіяли. Потрібно буде розширити, зараз ще одну дістану. Так, там ми подивились, зараз оце той рій, який я тут теж недалеко знімав. Хочу глянути. О, бачимо, рамочки якби так добре підлиті. Зараз спробуємо дістати, глянемо, що там робиться. Так, матка тут сіє, ось вона, зараз вам покажу, ходить. Якби сьогодні всі матки попадаються, спеціально їх не розшукую, але ось, бачите, така темна, хороша, велика, гарно сіє. І, до речі, вони так непогано медку, друзі, піднесли. Зараз там дістану рамку, ще покажу, свіжа печаточка. Ось гляньте, яка красунька.
Як то кажуть, таке гріх не показати. Дивіться, крайня рамка, перша, там друга. Зараз глянемо, бачу, так якби піднесли непогано. Хоча принаймні собі на корм буде. Дивіться, ось свіжесенька печатка. І так я вам скажу, друзі, ну рамка доволі тяженька. З цієї сторони також. І ось там ще наступні. Зараз я їх розширю трішки. Так, того я розширив, додав дві сушки. Бо вощина вже, яка була тут, закінчилась на лісовому точку, додому їхати не хочеться, то розширяю суш, суш є в запасі, минулорічна гарна. А тут зараз черговий дивлюсь, друзі, відводок. Так, зараз ми дістанемо. Тут вже гляньте, який вже пішов гарний, який засів. Гарно маточка сіє молода. Ох, йо, я вам зараз, друзі, другу рамку <laughs> покажу. Ох, ти що, ти що, блін. Ох, там і сіє красунька, зараз дістану. Дивіться, це ось так маточка сіє. З однієї сторони, з другої маточка. Так, не встиг показати. Ось так, дивіться, вона сіє. Це там, ось там теж, гляньте, який засів шикарний. Маточка молода, так само з цієї сторони. Зараз ми розширимо. Бджоли вийдуть, бджоли буде багато. Відійду трохи, таке жарище, друзі, що хай Бог милує. Все піт тіче. Ой, тяжко робити, але на диво дуже мирна бджола. Взагалі димарик поки що навіть не використовував. Зараз трішки, дивіться, попрацюю, коли там щось буде більш таке цікавіше, то увімкну, бо дуже багато часу, ну, дуже багато роботи ще на сьогодні. Жара це, ну, жах, працювати це дуже тяжко в таку спеку. Тож вирішив переміститись сюди, трішки так на бік. Тут в мене в затінку теж є пару таких, ось там крайній відводок невеличкий. Є ще пару штучок, тож зараз їх теж подивлюся і пройду по сім'ях, гляну, що там робиться в них в магазинах. Так, хочу зараз відібрати, певно, пару магазинів меду відберем. Дивлюсь, що вже вони подопечатували, тут вже понастроювали такого. Два магазини стоїть, це верхній магазин. Ось така ось печаточка. Опа. Думаю, можна вже, друзі, зараз буде відібрати трохи меду. Цікаво, що є і темніша печатка. Розширяв я їх сугубо сушшу. 145-ту суш ставив і розширяв. Це тут два магазини сушки стоїть. Ну, стояло, стоїть. Так, оце відбирання меду, це, як на мене, це сама каторжна робота на пасіці. Помаленьку, друзі, працюємо, відбираємо медок, вже третій магазин. Ось, ну, рамки такі, якби не повністю, там, знаєте, всі печатні.
Ось такого вони плану. Десь до половини, відсотків 80 запечатано. Але це не акація, це ще коли там сади було, квітнули сади там перед ріпаком. І чорного клена сюди трішки попало. Але думаю, не буду тягнути, треба позабирати, бо він тут лишній і є замовлення на мед, потрібно відкачати. Але хоч краще так, ніж взагалі, знаєте, ніяк. Хоча б у бджіл є що їсти. Ось дивіться, там і нижній магазин, теж вони щось там понаносили. Зараз доберемося і туди подивимось. Одним словом, працюємо. Сьогодні будемо, певно, що сьогодні чи завтра будемо відкачувати. Роботи зараз вистачає, жара, то я трошки перебазірувався сюди в тіньок. Термос, вода, дай термос з кавою <laughs> і вода. І помаленьку працюємо. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на наш канал, гляньте, яка краса всім. О, підписуйтесь, залишайте свої коментарі та ставте вподобаєчки. Ми все працюємо. Дивіться, хочу показати, що іде взяток. Ось беру крайню рамочку, дістаю. Це взяток іде з акації. Тут я, ну, ставив магазин, тут він один. І дивіться, крайня рамка, друзі, бачимо, заливають, капітально заливають. Тут я ставив суш з вощинкою. Ну, заливають гарно, бджілки працюють, і це є добре. Це зараз іде акація, можливо, ще трошки як деякі сім'ї акації принесуть. Зараз ще наступну дістану, теж подивимося. Не можна зірвати. О, це тут була вощинка, вони її відбудували, теж дивлюсь, заливають, підливають. Ну, відбудована свіжа вощина. Ось наступна теж відбудована. Але цікаво, дивіться, можливо, це на сонці, та біліша, а ця жовтіша. Хоча і вощина одного виробника. Ну, якщо зараз дістану от тут суш, наприклад, це суш була, чи є. Ну, то суш, звісно, залили конкретно. І навіть, дивіться, така побілочка по суші пішла, його видно. Да, гарно залито. Да, йде взяток, і це є добре. Вже дуже роботи багато виконав, вже підвіз там вуличка. Зараз ми там з вами підемо переселимо одну сімейку і потім ще одну. Ну, то вже були відводочки двох-трьохрамочні. Зараз подивимося, як вони розвинулись. Це ті, друзі, самі перші, які я робив. Так, друзі, дивіться, підготували ми наш восьмирамочний вулик, корпус на 8 рамок і донний пилкозбірник. Ось так воно все виглядає. Будемо зараз переселяти нашого першого відводка. Робився він там на дві рамочки. На даний момент тут 4 рамки. Розширював я його сушшю маломедною. І п'ята то заставна. Коли я дивився, то матка наче тут була, ну, матка була, зараз глянемо. Якщо вона її тут немає, то будемо переселяти наступного. Так, друзі, маточка тут є. Матка сіє класно. Зверху такий медовий вінчик, знизу гляньте, засів.
Це з одної сторони. Обертаємо рамочку з другої, дивіться теж, друзі, медовий вінчик. Все по класиці, засів. Я думаю, засів дуже і дуже непоганий. Це не тільки така одна рамка, там є ще, зараз ми переселимо і обов'язково з вами подивимось. Розкажу більш детальніше про своїх маток. Так, друзі, переселив я їх все чітко, додав їм ще дві сушки там на чотирьох тих рамках, що я дістав на чотирьох рамках розплід, ви бачили самі гарний розплід, вийдуть бджоли і буде, ну, до соняшника, я думаю, вони силу наберуть. Принаймні себе вони кормами 100% забезпечать. Зараз, певно, ще того переселю. Там вже, дивлюсь, багато бджоли сидить. Але спершу піду ще магазин меду відберу, поїду тачкою, завезу його до машини і тоді вже візьму вулик з машини і переселим цей ще, глянемо, що там. О, покажу вам трішки, чесно кажучи, вже втомився. Не знаю, чи, ну, бачите, затягую відео, певно. Не знаю, чи вам сподобається такий формат, чи краще коротшими робити, то напишете в коментарях. Так, ще черговий, друзі, відводок. На 4 рамочки він зараз, але будемо його розширяти, бо тут мало місця. Зараз покажу, як сіє матка. Самому не дуже зручно знімати. Дивіться, ось так сіє молода маточка тут. Сіє шикарнючо. Дивіться, друзі, що з однієї сторони, що з другої, ну, взагалі. І там ще така сама рамка, зараз дістану, теж покажу. Це ось така друга рамка, дивіться, який засів шикарний. З тої сторони, до речі, друзі, матка ходить, зараз покажу її. Де там вона десь, бачу, ходила. Не знаю, бджоли бачимо небагато, але гарно сіє. Повиходить і буде дуже і дуже класний. Класна буде сім'я. А ось матка, друзі, гляньте. Вони у мене майже всі одного типу, ось такі, гляньте, яка кабанишка. Чорна пантерка така. І гляньте, як гарненько сіють. Медовий вінець зверху. Це зараз ми розширимо. Так, друзі, вже будемо помаленьку закінчувати відео. Іду зараз вже переселю ще того відводка. Ну, де я показував вам, де в білому там він шестирамочний сидить. Робився він на дві рамки розплоду, одна кормова. Потім його трішки розширив. Дивлюсь, там ним вже занадто тісно. Зараз ми його переселимо, покажу, що там є. І як, і на цьому вже, друзі, будемо закінчувати. Переселяємо ось старий мій корпус, донний пилкозбірник, все переселяємо. Пилок, звичайно, зараз ми не збираємо, бо там є два льотка. Вони вкрай рідко, що підуть через нижній, підуть через той, що ось там, бачите, чуть вище. Це у мене така система. Бджоли тут багатенько.
П'ять рамок зараз є, шоста це заставна. Починалося все з трьох рамочок, дві потім я їм додавав сушкою. Сушкою розширяв. Зараз глянемо, що там всередині. Дивіться, дістав. Перша рамка з краю, гляньте. Все, бачу, так добре підлили. Ну, коротше, вага така в неї, що нормально. І далі. Зараз далі покажу ще. Скажу ж так, що, ну, бджоли якби себе забезпечують кормом. Так, ті дві, що я переставив, вони з розплодом. Ось ще одна, теж розплідна. Ось дивіться, зараз дістану, покажу. Бо, друзі, не хочу, знаєте, ваш час забирати. Ох, йохана, яка ж тяженна. Щоб мені бджіл не подавить, бо вкрай незручно самому. Гляньте, як матка сіє. Я думаю, що сіє вона першокласно. І ось так само і та там з розплодом. Цікаво, там такі, бачу, дві мисочки. Зараз глянемо, що то такі за мисочки. Скажу так, дивіться, любо глянути на такий розплід. Тут теж якась мисочка, ну там нічого нема, не знаю, можливо, це на старій цій сушці було. Любо глянути, як працює маточка. І сама крайня рамка, друзі, теж з розплодом, кормова з розплодом. Це якісь були дві мисочки, я не знаю, але вони пустих. Бджоли дуже багато, і я її, ну, засів. І ось в основному все печатне, треба терміново розширяти. Не думав, що так, ну, швидко вони стартунуть, але повторюсь, я їх розширав, ну, ставив тільки їм дві сушки і все. Спочатку було дві рамки там з розплодом печатним, маточники, одна кормова. Рамки були так більш-менш, знаєте, з розплодом. Але дякувати Богу, що матка облетілась. Добре, на цьому будемо, друзі, закінчувати, можна сказати. Ще потім скажу декілька слів. Що ж, друзі, сьогодні попрацювали ми на лісовому точку досить непогано. У нас сьогодні неділя, завтра буде понеділок. Відео я вже змонтую, завтра викладу. Що хочу сказати, ну, по матках. Дивіться, матки я ж для себе, сугубо для себе, якби їх вирощую, <laughs> якщо можна так сказати. О, і, ну, там для продажу я їх не продаю, так як люди, ну, спеціально цим займаються. Тож якість мене їх повністю влаштовує. Головне, що вони сіють добре і результат по меду дають теж непоганий. І мирні, це для мене основні їхні показники. І плюс я вже працюю сугубо своєю місцевою бджолою, яка заточена під наші взятки, під пізній взяток золотарника. З року в рік вони собі це відбираєш, кращі сім'ї, і з ними і працюєш. От так, ще що хотів би сказати, вже будемо з неділі займатися фундуком, друзі, потрібно буде терміново його покропити, бо зав'язався горіх і не хотілося, щоб його з'їв горіховий довгоносик, пошкодив. Вже потрібно буде обробити інсектицидом, ну і зразу пройдемо фунгіцидом.
Ось хтось так у мене тут, бачите, сосну обгриз геть. Якісь, певно, олені чи козулі, чи що, не знаю. Так, ще що хотів сказати, скоро у нас вже на підході буде, друзі, цвісти липа. Надіюсь, ці відводки ще на липі трішки розвинуться. І на соняшнику, я думаю, вони себе забезпечать. Ви самі бачили, ну, як сіють матки, сила цих відводочків. Скоро будемо переселяти вже з неділі рої. Переселяю я зараз, бачите, якби так трішки затягую, але я переселяю у вулики зразу з пилкозбірниками і з високим дном, щоб не їх так пускати в зиму. Ось тут я робив тоді відводки фундука. Нічого собі вони стартанули, дивіться, друзі, в лісі і без поливу. Краще, ніж вдома. Набагато краще. Хоча я вдома поливаю, не знаю, з чим це так пов'язано. Ось тут теж хай собі будуть. Хтось каже відводки фундука, хтось каже ліщини. А ось тут у мене дика ліщина, я її так трішки окультурив, обрізав, теж дуже добре вона росте. Все, на цьому буду закінчувати. Всім успіхів, миру і добра. Підписуйтесь на канал. Усього вам самого найкращого.